Вадим Трюхан, дипломат, політолог-міжнародник, з нами на зв'язку. Пане Вадиме, дякую, що доєдналися до нас сьогодні. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня, студія.
Пане Вадиме, ну ми бачимо, яка йде якраз риторика з боку польського президента щодо України. І от цікаво, ось ця зустріч, яка відбудеться, імовірна зустріч, так, ще ж не факт, вони можуть і не зійтися, і не спілкуватися між собою. Але ось ця імовірна зустріч, вона може покращити стосунки між Україною та Польщею?
Безперечно, і я хотів би наголосити на тому, що зустрічатися потрібно, не слід уникати таких серйозних тем, які стосуються навіть історичних питань там і таке інше. Я думаю, що у Зеленського вже наскільки ну, потужна, скажімо, політична експертиза після майже семи років перебування на посаді президента, що він справиться з цією ситуацією. Це по-перше. По-друге, треба дуже обережно ставитися до цих от всіляких заяв там популістичних. От, і, ну, треба висмикувати з контексту. От навіть зараз у підводці прозвучало, що міністр оборони сказав, що ми не можемо дозволити собі заперечувати підтримку України.
Угу.
Суть то в чому? Суть в тому, що ворог у України і в Польщі він один – це Росія. І в Польщі чим далі, тим більше це розуміють. Ще парочку таких атак, якщо, не дай Боже, але якщо не дев'ятнадцять там безпілотників, а там сто дев'яносто чи там вісімсот, як буває в випадку з Україною, то вони абсолютно змінять свою позицію. Вони прекрасно розуміють, що завдяки Україні вони зараз у безпеці. І мені здається, що оцей от рік, який ми починаємо проживати після інавгурації Навроцького, він буде визначальним в українсько-польських відносинах. А те, що стосується там історичних питань, це справа істориків. Те, що стосується ексгумації, це справа тих людей, які цим займаються. Там йде певний процес.
Ну, ми ж бачимо, як, як на цьому в Польщі дуже вміло грають, і причому вже далеко не перший рік. Коли немає що сказати, вони одразу починають говорити про Волинську трагедію, Бандеру і так далі.
Ну, це політика. Це політика, від цього нікуди не дінешся. Там теж є ядерний такий праворадикальний електорат, на який орієнтуються певні політики. Нам своє робити, не ображатися, а пояснювати, йти на зустріч, там, співпрацювати там, і доводити фактами, що ми вас захищаємо. От тоді воно все буде нормально. І я думаю, що проблема взагалі в відносинах з Польщею дещо перебільшена. У нас теж є достатня кількість політиків, які намагаються це поставити на прапор, там, і кричать, що от давайте там відповідати там і таке інше. Ні, тут треба включати дипломатію, мудрість, спокій, терпіння і цілеспрямовано, крок за кроком пояснювати, хто ворог, чому ворог, які особливості там наших історичних там цих всіх непорозумінь там і таке інше. І рухатися далі.
Пане Вадиме, ну це ж проблема не першого дня. І на вашу думку, то протягом останніх років, чи ця дипломатія, оця міжнародна, вмикалася на достатньому рівні для того, щоб у нас не було погіршення стосунків з Польщею?
Це все суб'єктивно. Я вам інший приклад приведу. А через яку країну йде там дев'яносто відсотків допомоги Україні? М? Через Польщу.
Ну, через Польщу, так.
Були хоч один раз проблеми у нас з тим, щоб нам там не доходили якісь там пакети допомоги чи щось. Ну, по великому рахунку не було. Були там моменти, пов'язані з блокуванням кордону фермерами, але ну, це було якби такі, ну, ad-hoc випадки.
Угу.
Але загалом Польща чітко виконує ті зобов'язання, які вона на себе взяла. Польща дуже важливий наш партнер. Я би сказав, навіть союзник десь. Союзник мінус. Не партнер плюс, а союзник мінус. Нам треба робити все для того, щоб перетворити статус відносин з Польщею від формату союзник мінус в формат союзник. Для цього треба не тільки мудрість проявити, а й винахідливість. Переконати наших польських, переконати наших польських колег в, тем, в тому, що для них це вигідно. Що Україна для них це як знахідка, це ну, країна, яка фактично економить їм кошти, яка приносить їм кошти. Ну, одні цифри про те, скільки наші втікачі від війни принесли в бюджет Польщі, говорять самі за себе. Це там в декілька разів більше, аніж скільки.
У мене є підозра про те, що в інформаційному просторі України про це частіше згадується, ніж про це взагалі говорять в польському інформаційному просторі. Бо е, розуміємо, що там якраз трошечки інші наративи. І е, отут, отут мені цікаво, на вашу думку, е, наскільки в охолодження наших стосунків з двадцять другого року повпливала Росія?
Це величезне досягнення Росії. Росія працює не тільки в Польщі, вона працює в Угорщині, Словаччині, вона працює в Румунії, вона працює по всьому периметру.
Угу.
І ключове її завдання – добитися зупинення допомоги з боку європейців Україні. Вони фактично виконали це завдання по відношенню до С Ш А, де Сполучені Штати Америки за власний кошт перестали нам надавати допомогу.
Угу.
Йде тільки допомога ще по тим рішенням, які прийняті під час Байдена, і по тим пакетам, які фінансуються європейцями. А от.
Угу.
А зараз для росіян <laughs> пріоритет номер один – зупинити допомогу європейців в Україні. Наше завдання – протидіяти цій кампанії росіян і пояснювати європейцям, в чому вигода для них, тому що вони підтримують Україну в протистоянні Росії. На щастя, більшість європейських держав це розуміють. Більше того, вони йдуть на безпрецедентні кроки, які ще там не, не, не там три-чотири роки назад, а навіть два роки назад уявити було складно.
Угу.
Ну, данська ініціатива, чеська, чеська ініціатива, там обсяги допомоги з боку Норвегії, з боку Британії. Ну це ж величезні обсяги. І це треба, ну, якби сприймати, розуміти, усвідомлювати і дякувати нашим партнерам за це.